Вітаю, Миколаїв, 4 грудня, 25 рік. Висадка жарделі. Придбали ми у Віталія Лапчинського, постійного нашого, <laughs> хотів сказати, клієнта, людини, в якої ми купуємо. Ми являємось постійними клієнтами в нього. Ну, у нас такі для себе, для любителів, то небагато. А він продає, може навіть вам тисячами продати. Підщепа. Звертайтесь до нього, є відео, ну, прикріплю посилання. Вчора було відео, як отримали. Сьогодні вже висаджуємо. Вчора висаджили колт, сьогодні висаджуємо жарделі на літнє окулювання. Ось такі гарні 100 штук отримали. Ось так воно вже виглядає висаджено, все під шнурочок. Висаджуємо, як завжди, своїм улюбленим методом, без всякої мороки. Ось так натягнули шнурок. Тут вже оброблено було мотоблоком. Тут у нас посаджено вже дика, не дика, а яка різниця? Сіянці груші, сіянці. Бачите, замерз, бляха-муха. Такий сьогодні холодне, таке капець. Сіянці груші, сіянці яблуні. Там у нас 54-118, власна підщепа. Ну і висаджуємо. Тут один рядок у нас вже буде на окулювання, інший рядок 50 штук ми висадимо на весняне щеплення жарделі, тому що у нас немає. Як саджаємо, бля, <coughs> ось, я вже показував, хто не бачив, звичайний пруток на 6, в кінці розклепаний. Розклепаний і ось отак зроблено. Виямка така. Для чого? Беремо. Як же ж це показати? Ой, бляха-муха, потрібно оператора. Зажав між ногами. Так, дивіться, поки показую. Беремо просто ось так прутком робимо дюрочку. Дуже швидко це робиться. Посередині коріння нам не потрібно такий довгий, нам потрібно, щоб він розвивався, трошки тут кидав. Посередині коріння ставимо ось цією виємкою в корінчик, опускаємо туди саджанець, заглиблюємо трошки глибше на декілька сантиметрів, чим потрібно. Потім ось таким різким рухом, ось так, обрізаємо той корінь на половині. І все. І він у нас закопаний, ось так притрамбували трошки, потім пройдемося ногами, притрамбуємо з обох сторін. Трошки заглиблюю для того, щоб було вже таке, не знаю, чи в цьому році буде, що випирання відбувається. Зараз, ну, так як я не саджав не на постійне місце, то покажу вам, як воно виходить. Ось, бачите, обрізаний корінь я витягнув.
Він обрізаний, він тут розмичкується і буде все гарно. Він приживеться, йому ще до окулювання дуже довго. І він тут виросте. Плануємо тут навесні замульчувати соломою, тому що це садок у нас, ось цей новий садок, можна сказати, що ми тут висаджуємо. Тут кожна деревина — це окремий сорт. Яблуні, диплоїдні сливи і персики. Там уже аж по ячменеві у нас посаджено. Ну, то не важливо. Ну, і ще будемо висаджувати, покажу підщепу на весняне щеплення. Ну і підщепа аличі на весняне щеплення, на зимове. На зимове, але будемо робити навесні, тому що ми його висадимо. Що ми робимо? Бачимо те, що я казав, все вона одна в одну, вся дуже гарна, красива. Плануємо абрикоси, ось таке коріння. Бачимо, різне коріння. Є ось таке, є ось таке, ось така коренева. Поки що ми робимо перед висадкою? Робимо з нього дрючки. Ось такі дручки. Ось беремо ось таке коріння. Ось знову зараз якось зажати. І ось так. Ось так обрізаємо і отримуємо ось такі. Ось такі підрізаємо, лишаємо коротеньке і все. Воно вкоріниться і буде все дуже гарно. Посадимо під лопату.